Майже рік тому в Україні ліквідували міліцію і розпочали формувати поліцію. Як впроваджуються реформи, на чому їздять, чим обороняються та за які гроші працюють вінницькі поліцейські, дізнайтеся у сюжеті. Нині в головному управлінні Нацполіції області працює майже 3,5 тисячі осіб. Оскільки тривають реформи, посади тимчасові і структура тимчасова включає такі основні ланки. Кримінальна поліція, слідче управління, управління превентивної діяльності, управління організаційно-аналітичного забезпечення та оперативного реагування, управління кадрового забезпечення, відділ швидкого реагування в майбутньому КОРД, відділ комунікації, вибухотехнічний відділ та інші.
Поліцейські перебувають на тимчасових посадах. Це так званий перехідний період на момент проходження атестації, яка вже добігає завершенням.
Також у Вінниці функціонує управління патрульної поліції, яке підпорядковується не області, а департаменту патрульної поліції Нацполіції України. Така ж ситуація і з поліцією охорони, яка перебуває в складі департаменту поліції охорони Нацполіції. Управління захисту економіки та четверте управління департаменту протидії наркозлочинності теж не підпорядковується ГУНП області. Нам вдалося на власні очі побачити, як працюють окремі служби. Усі дзвінки громадян найперше потрапляють до цілодобової служби 102.
Оператор приймає телефонний дзвінок, не більше 2 хвилин має прийняти інформацію, дати першочергову кваліфікацію події, тим часом забити електронну картку і спрямувати її до диспетчера. Диспетчер бачить на своєму комп'ютері цю електронну картку, зміст події йому видно, і він тим самим спрямовує на місце події патрульну поліцію або слідчо-оперативну групу.
А чи бувають у вас, говорять, ложні дзвонки?
Звичайно.
І як часто?
Дуже часто. Є три типи заявників: червоні, зелені і сині. Це воно так згідно психології так називається, ця категорія заявників. Є, які дійсно телефонують, звертаються за допомогою до органів поліції, є ті, які телефонують, щоб задовольнити, скажімо так, свої будь-які забаганки, а є такі, які просто дзвонять для того, щоб, ну, от скучно людині, і вона телефонує до поліції.
Опрацювавши інформацію, служба 102 відправляє на подію патрульних поліцейських. Ми побачили, як вміють не лише робити селфі, але й виконувати свої службові обов'язки працівники патрульної поліції, яких у Вінниці понад 240 осіб. На проспекті Юності ДТП без постраждалих. Один автомобіль зачепив інший і пошкодив дзеркало.
Складено схему ДТП, відібрано пояснення від свідків, від водія.
А це ДТП неподалік за участі автівки та тролейбуса. Патрульні знову ж таки складають схему, відбирають пояснення та виконують замірювання. Командир роти, проїжджаючи повз, запитує хлопців, чи не потрібна допомога.
Запитати, яка ситуація саме по пригоді.
Дорожньо-транспортна пригода, чи то порушення правил дорожнього руху, чи то бійка, чи то крадіжка, чи розбій, Чи якась сварка, чи будь-яке взагалі правопорушення. Патрульні поліцейські – це ті люди, які приїздять на виклик до вас найпершими.
А це на місце події поспішає слідчо-оперативна група, яка тепер виїжджає на документування тяжких та особливо тяжких злочинів кримінального характеру. На інші події виїздять патрульні.
І до приїзду слідчо-оперативної групи патрульні поліцейські охороняють місце події, не дають можливості потенційним там підозрюваним особам, які є на місці, втекти з місця події.
А це ще одна реальність поліцейського життя. У цій несвітлій кімнатці, де навіть відсутнє опалення, щоденно дільничі приймають громадян з усієї Вишеньки.
Дільничий інспектор поліції, от, він працює безпосередньо на території обслуговування, там, де проживає населення.
Разом з дільничими інспекторами ми оглядаємо території та відвідуємо раніше судимих осіб, які нині профілактуються та стоять на обліку в міському відділі поліції. З таким контингентом доводиться спілкуватися дільничим. Умови праці теж не вражають. На цьому відео можна побачити, як працюють вибухотехнічний відділ та кінологи після повідомлення про замінування Вінницької ОДА. Поговоримо і про зарплати працівників поліції. Якщо ви хочете дізнатися, скільки заробляє той чи інший поліцейський, це не проблема. Усе розписано в постанові Кабміну про грошове забезпечення поліцейських Національної поліції України. Враховується посадовий оклад поліцейського, звання та стаж. Обіцяють, що після призначення поліцейських на постійні посади будуть давати премії, принаймні так обіцяють з екранів.
Минимальная зарплата человека, который придет работать в полицию, на самый низкий пост 6300 гривен. Начальники, следователи будут получать 10 тысяч гривен и выше.
Про зарплатню патрульних інформації у відкритому доступі немає, але про неї залюбки розповідають самі поліцейські.
Нас фінансує департамент патрульної поліції за рахунок платників податків.
Залежить від того, яка в тебе посада і яке в тебе звання. Але в середньому це 8100.
Втім, чимало колишніх працівників поліції та й теперішні не на камеру кажуть – зарплата несправедлива.
Патрульні поліцейські провчились 3 місячні курси і получають 8 тисяч. А люди, які провчились по 5 років в навчальному закладі, в інститутах і мають по 10 років вислуги, получають 5 тисяч.
Та попри зарплати, спілкуючись із слідчо-оперативною групою та муніципальними поліцейськими, усі зауважують – патрульні працюють в межах своїх повноважень. Попри специфіку роботи служб поліції та різницю в зарплатні, в усіх робота відповідальна та ризикована. Щодня, захищаючи громадян, працівники поліції ризикують власним життям. ЗМІ буквально кишать новинами про замахи на поліцію. Нещодавно в Дніпрі розстріляли двох поліцейських. У Києві патрульна померла через плювок туберкульозника в обличчя. Чоловік із рушниці вбив двох працівників поліції на Тернопільщині.
Необхідно зазначити і про транспортні засоби, якими користуються вінницькі поліцейські. Наприклад, патрульні їздять ось на таких новеньких Toyota Prius. Дільничі їздять громадським транспортом або ходять пішки, а такими автівками користується слідчо-оперативна група. Їхній вигляд дає знати, автомобілі свої вже відслужили.
В цьому році не в поточному не було отримано жодного нового автомобіля, тому автопарк у нас старий автомобіль, із 630 автомобілів вже підлягає списанню.
Поговоримо і про форму та екіпірування вінницьких поліцейських, що носять, чим захищаються та з чого стріляють.
Під час несення служби по охороні громадського порядку патрульні поліцейські забезпечуються засобами оборони, це ПГМ, палка резинова, наручниками ПРМ-92, також сльозоточивими рідиною дратівної дії, це Терен 4М. Також є бронежилети другого класу «Корсар». Також є переносні станції, радіостанції.
52 126.
Також у кожного патрульного обов'язково повинен бути жетон та шеврон з прізвищем. Звертайте на це увагу. Працівники Головного управління Національної поліції області поки що у міліцейській формі, мають право користуватися нею та використовувати символіку міліції до кінця цього року.
Вогнепальна зброя в нас це пістолет Макарова, бронежилети куленепробивні другого класу з металевими пластинами. Кожен має при собі наручники і маємо також шоломи, що оперативна група вдіває при отриманні тої чи іншої інформації.
Саме у Вінниці вперше в Україні з'явилася муніципальна поліція. Комунальне підприємство належить та фінансується міськрадою. Дізнаємося, що входить до їхніх обов'язків.
Ми створені для здійснення контролю за станом благоустрою території міста. Друге наше завдання – це недопущення на території міста здійснення стихійної торгівлі.
Проте в єдиному державному реєстрі юридичних осіб вказана дещо інша діяльність. Діяльність приватних охоронних служб, проведення розслідувань, державне управління загального характеру. Разом ми виїжджаємо на перевірку території міста щодо стану благоустрою і бачимо, що Вінниця може бути не лише чистою, але й захаращеною. На прохання інспектора прибрати біля своїх будинків вінничани реагують по-різному, дехто не відчиняє, дивує те, що окремі навіть не бачать у цьому необхідності.
Ми хто такі?
Що значить, хто такі? Ви ще не розібралися, чого ви прийшли, а ви вже починаєте кричати.
Ні, не розібралися.
Так чого ви кричите?
Юрист зауважує, що така поведінка жінки цілком зрозуміла, бо муніципальна поліція – це не державний орган, а комунальне підприємство.
Доцільніше було б використовувати у назві не муніципальна поліція як співзвучне слово із органами охорони порядку, а, наприклад, піти як Львів та інші міста, назвавши муніципальна варта, муніципальна дружина або інші слова. Це не буде вводити людей в оману.
Начальник муніципальної поліції зазначає, щоб вінничани могли миттєво повідомити про порушення утримання об'єктів благоустрою, нещодавно вони встановили вайбер.
Форма у нас індивідуальна, такої в світі, ну, можливо, і немає, в Україні це точно. Єдина зброя — це у нас є така книжка «Правила благоустрою міста Вінниці».
Формений одяг, а також знаки Які носять представники муніципальної поліції, зокрема головні спеціалісти, за зовнішнім виглядом дуже схожий на форму нової поліції. В даному випадку працівники муніципальної поліції не мають будь-яких спеціальних звань, таких як, до прикладу, існують в ГУНП Національної поліції.
В муніципальній поліції працює майже 40 осіб, 90% з них – головні інспектори. Середньомісячна зарплата інспектора – 3,5 тисячі гривень, а якщо гарно працює, може отримати надбавку чи премію. Проте активісти на сайті міськради знайшли дещо інші суми. Ось такими залізними конями користується муніципальна поліція. Я теж вирішила спробувати. Також в їхньому розпорядженні є дві лади. З приводу пільг при виконанні службових обов'язків та у формі усі працівники поліції мають право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті. От і всі пільги. Працівники поліції, щоденно захищаючи наше життя та борючись зі злочинністю, є практично соціально незахищеними. Тому ми все ж маємо надію на реформи. Хочеться, аби не лише патрульні отримували хороші зарплати та їздили на сучасних авто, але й слідчі, дільничі, оперативники та інші, бо всі вони роблять одну справу – захищають нас. Також сподіваємося на прозору атестацію, аби в Україні нарешті забули про перевертнів у погонах, а рівень довіри до поліції лише зростав. Віта Омельчук спеціально для Vlasno info.